Історії.
А скільки тобі було років перший секс?
М, одинадцять, е, клас, клас. І п'ятнадцять років просто.
Ти в п'ятнадцять років був в одинадцятому класі.
Так, і закінчив е, школу. Що смішного, я не розумію. Так, п'ятнадцять років я закінчив школу.
Ну, ну ти в чотири роки пішов в школу, хорошо.
Так. Ні, ні, ні. Ні, м- мені виповнилось шістнадцять влітку. Ні, я в шість.
А, окей.
Ну добре, добре, твоє шоу.
<laughs> Та це не шоу, це математика. <laughs>
Ні, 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 ви чого?
Ну, п'ятнадцять років.
Так, закінчив одинадцятий.
І ти перейшов в одинадцятий клас.
Ні, закінчив.
А, ти закінчив. Що на... В п'ятнадцять років одинадцятий клас не, не можеш закінчити.
Ну добре, де- ну, мені тр- тринадцятого серпня день народження. Виповнюється мені шість років, я йду в перший клас.
Угу.
Е, е, Зима, весна, літо, сьо...
Ну, типу.
другий, другий клас, сім років. Третій клас вісім років, дев'ять років, десь.
О, давай так, а ти перестрибав четвертий клас? Четвертий клас ти перестрибав?
Що? Ні, я нічого не прострибав.
Блядь.
Правильно, да? Я правильно порахував, правильно ж? Ну, все, все добре, бачиш?
Ти теж в чотири пішла в школу?